Добрий день, дітки! А чи любите ви солодкі газовані напої? Ось бачите, скільки їх багато в магазині. Любите? А як ви думаєте, чи корисні вони для вашого здоров'я? Що ж там таке в тих пляшечках? І зеленого кольору, і помаранчевого, і червоного. Давайте сьогодні перевіримо. На кожній пляшечці маленьким шрифтом написано, що в ній знаходиться. Так ось, в одній пляшці знаходиться цукру ціла склянка. Уявляєте? А це дуже багато. Це шкодить вашим зубам, це шкодить вашому здоров'ю. Тому подумайте про це. А ще в солодку газовану воду додають кислоту, яка руйнує зубну емаль. Для того, щоб вода не псувалась, в неї додають вуглекислий газ. А ще він спричиняє бульбашки. І нам здається, що це дуже корисно. А насправді це просто консервант. А ще для того, щоб була гарна вода, щоб її хотілося випити, в неї додають барвники. Барвники не натуральні, а теж хімія, хімічні, тобто вони не можуть бути корисними для нашого здоров'я. Пропоную провести дослід, який ви можете повторити вдома разом з батьками. Набираєте в одну тарілочку просту водичку, а в іншу солодку газовану водичку жовтого кольору в мене. І беремо ватні диски, занурюємо їх у просту водичку і у нашу газовану водичку жовтого кольору. Ви вже знаєте, що це барвник жовтий. Трішечки почекаємо одну хвилиночку. Далі ми що робимо? Віджимаємо наші диски з солодкої газованої води і викладаємо на тарілочку. Те ж саме ми робимо з дисками з простої водички. Як бачите, там, де диски були в простій воді, колір їх не змінився. А там, де був газований солодкий сироп жовтого кольору, диски стали теж жовті. Щоб ви розуміли, це може статися з вашими зубами, вони пожовтіють, або з вашим організмом. Тому думайте і вирішуйте самі.